За даними Генштабу, противник здійснював обстріли на таких напрямках. На Слобожанському бив з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Ветеринарне, Висока Яруга, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Гатище, Дворічне, Зелене, Козача Лопань, Красне та Огірцеве Херсонської області. На Краматорському напрямку уразив вогнем з танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Петропавлівка, Першотравневе Харківської області, Греківка і Новоєгорівка Луганської області та Зарічне, Терни, Ямполівка і Торське на Донеччині. В останньому підрозділи Сил оборони відбили атаку. На Бахмутському напрямку гатив з танків та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Веселе, Опитне, Соледар і Яковлівка Донецької області. Зе Ес У відбили вогонь противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Бахмут та Майорськ. На Авдіївському напрямку накрив вогнем райони населених пунктів Бердичі, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Невельське, Новомихайлівка та Первомайське Донецької області. Наші війська дали відсіч окупантам у населених пунктах Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог наступальних дій не вів. Здійснив обстріли з артилерії різних типів у районах населених пунктів Богоявленка, Велика Новосілка, Володимирівка, Вугледар та Прасковіївка Донецької області. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення, зокрема Нікополь і Новокам'янка на Дніпропетровщині, Тернові Поди, Партизанське та Широке Миколаївської області та Мирне на Херсонщині.